Хоч і Вікторії Булітко приписують роман із Євгеном Сморигіним, але акторка насправді вже має нареченого, який не працює з нею разом в Дизель шоу. Як він виглядає, ви дізнаєтеся в цьому відео. Вікторія Булітко рідко розповідає подробиці свого особистого життя, через що їй часто приписують романи з її колегами по Дизель шоу. Відомо, що акторка перебувала у серйозних стосунках протягом десяти років, які вона також приховувала від своїх шанувальників. Хоч і ці взаємини були тривалими, але до шлюбу і весілля так і не дійшло. Згодом стало відомо, що Вікторія перебуває в стосунках з Кирилом Поповичем, про якого теж деякий час нічого не афішувала. А коли гумористка відзначала своє сорокаодноріччя, то чоловік зробив їй пропозицію руки та серця, на що знаменитість сказала: «Омріяне так». Булітко не стримувала своїх емоцій, адже для неї це був довгоочікуваний момент. Вже більше трьох років пара перебуває разом і вже встигла створити музичний гурт, який має назву «Метелик». Вони разом створюють пісні та знімають кліпи. Можна помітити, що обранець Вікторії значно молодший за неї. Але сама акторка не розсекречує реальний вік свого нареченого. Її шанувальники можуть лише припускати, що він може бути молодшим на п'ять, а то й на десять років. За словами Булітко, справжнє кохання не залежить від віку. Важливо, щоб вони разом дивились майбутнє та відчували метелики. Нещодавно Вікторія дала певний натяк на те, що вона очікує на дитину, але пізніше з'ясувалося, що це йшлося про вихід нової пісні. Вони дійсно обидва шаленіють від процесу створення треків, тож роблять музику зі всією душею, щоб кожен слухач відчув емоції. Вже минуло більше року з моменту освідчення Кирила Вікторії. Невідомо, чи пара вже встигла розписатись та вирішила не розголошувати цю інформацію публічно, чи це ще у них в планах. Можливо, вони просто ще не визначилися з датою проведення церемонії, тому процес трішки затягнувся. А як вам ця пара? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.